Непорочна діво, даруй, що руки в розпачі безсило опускаю, бо не спроможен відтворить належно твоє замилування світом. То був печальний і прощальний погляд, бо ж до пуття ти ще не знала, чи Ерец Ісраель побачиш знову. Елі, Елі, шело ігамер леолам, ахоль веаям, берак рішуш шель гамаїм, берак ашамаїм, тфілат гаадам. Юдейська непорочна діва, зачую лебедину твою пісню, і дрож проймає все моє єство, і погляд обертається до неба, а що як з високості злине бодай одна із недоспіваних твоїх пісень. Ну, цю